Небезпека нападу Росії на країни Європи набуває реальних обрисів. Росіяни в разі можливого припинення вогню в Україні найближчими місяцями можуть напасти на Литву або Польщу, використовуючи, ймовірно, заплановані військові навчання в Білорусі.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Видання «Більд» з посиланням на власні джерела пише, що західна розвідка побоюється, що в разі встановлення припинення вогню Росія може перемістити свої війська до кордонів Фінляндії й Норвегії, а також ближче до Польщі. Повідомляється, що плани на такий сценарій уже існують. Протягом останніх місяців навіть було підготовлено відповідну військову інфраструктуру. Лише через війну в Україні Москва поки що не реалізувала ці наміри. Джерело стверджує, якщо найближчими місяцями в Україні встановлять мир, Росія відправить війська в Білорусь у межах анонсованих навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» з, можливо, такими ж катастрофічними наслідками, як і в дві тисячі двадцять першому році, коли Росія використовувала військовий маневр у Білорусі як привід для нападу на Україну. Але цього разу цілями можуть бути Литва або Польща, зазначає співрозмовник Більд. Звичайно, ми всі хочемо миру в Україні, але ми також повинні чесно сказати, якщо війна продовжиться, Захід дві тисячі двадцять п'ять залишиться маневром, оскільки вирішальні сили перебуватимуть в іншому місці. Якщо це закінчиться на умовах Росії, Захід дві тисячі двадцять п'ять може розпочати нову війну проти нас, каже джерело. Німецький політик Родеріх Кізеветтер також виступив із серйозним попередженням. Припинення бойових дій, за його словами, призведе до миру в Європі тільки в тому разі, якщо Росія безповоротно визнає право України на існування і відмовиться від імперських амбіцій. Однак це, за його словами, вкрай малоймовірно, тому світові слід очікувати нових ескалацій з боку Росії. Він вважає необхідністю терміново і послідовно продовжувати зміцнювати обороноздатність Європи. Тим часом нове супутникове зображення підтверджує, що Росія активно зміцнює свою військову присутність поблизу фінського кордону. Наприклад, зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів може свідчити про довгострокову стратегію Кремля у відповідь на вступ Фінляндії до НАТО, повідомляє The New York Times. У Альянсі підтверджують, що діяльність Росії нагадує підготовку до передислокації значних сил у разі завершення війни в Україні. Російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні, йдеться в матеріалі. Фінські чиновники вважають, що мають приблизно п'ять років до того, як Росія наростить військову присутність до загрозливого рівня. Все ж поки що Фінляндія, яка вступила до НАТО лише два роки тому, наразі не бачить прямої загрози з боку Росії, однак уряд країни уважно стежить за ситуацією.